Хто в українському спорті найкращий? Відповіді на це питання дала сьогоднішня церемонія вручення премії «Герої спортивного року». Найкращим спортсменом за вибором журналістів та експертної комісії НОК став борець Жан Беленюк. Звання найкращої спортсменки здобула біатлоністка Валентина Семеренко. Командою року було обрано збірну шпажистів, а сенсацією назвали п'ятиборця Павла Тимощенка. Усі вказані лауреати торік виграли золоті нагороди на чемпіонаті світу. Найкращим тренером став Геннадій Сартинський, наставник гімнаста Олега Верняєва. Усього ж найдостойніших обрали у 8 номінаціях. На власні очі все бачила наша кореспондентка Дар'я Кузнєцова. Тож, Дашо, як на твій вибагливий погляд, 10-та ювілейна церемонія відповідала гучному статусу спортивного «Оскара»?
Добрий вечір, Юлю, добрий вечір, Україно. Я, звісно, на справжньому Оскарі не бувала, але, в принципі, якщо те, що ми бачимо по телевізору, ну, дуже схоже на 10-ту церемонію Героїв спортивного року, адже тут і червона доріжка, і вишукане вбрання спортсменів просто не впізнати, адже вони такі сьогодні всі причепурені. І також сьогоднішня церемонія не обійшлася без сюрпризів. На відкритті церемонії мер Києва Віталій Кличко вручив 3 сертифікати на квартири нашим спортсменам. Це гімнастам Олегу Верняєву, Ігорю Радівілову, а також чемпіону світу та чемпіону Європи з греко-римської боротьби Жану Беленюку. Власне, саме він і став героєм спортивного року, і саме він зараз поруч зі мною. Жане, така, скажімо, не спортивна нагорода, спортивно така світська, скажімо так. Ну, наскільки ці переживання, вони такі ж, як коли ти виходиш на килим от, боротися?
Не, они совсем другие, потому что тут ничего, по сути, от тебя не зависит. Тут как решила жюри, вот, Академия спорта, так и будет. Поэтому я полагался только на их решение и в любом случае был бы рад, если даже кому-то другому ее вручили. Но слава богу, что вручили мне.
Ну, сподівався, в принципі, що буде твоя.
Ну, да, думал, что может быть, вполне может быть.
А чому більше зрадів? Нагороді чи квартирі все-таки довгоочікуваній?
Ой, ну и там 50 на 50, так не могу сказать. Вот. Конечно, над квартирой мы боролись длительное время, на полтора года где-то. Вот. И тут подтверждается та пословица, что борітеся та поборете. Вот. И вот долгожданная квартира, по крайней мере сертификат, еще не квартира, она уже у нас на руках есть. Вот. И будем работать, еще добывать медали, не будем останавливаться на достигнутом, чтобы каждый год присутствовать на этом прекрасном празднике. Спасибо Сергею Назаровичу Бубке за это. Вот. И радовать своими результатами всю Украину.
Ну, твої мрії сьогоднішній вечір довів, що твої мрії просто виповнюються 100%, адже ось ти сказав на сцені, що ти хочеш ремонт, і тобі одразу подарували ще й сертифікат на 5 тисяч євро, аби зробити цей ремонт. Ти вже дивився, де ця квартира, скільки там кімнат?
Это однокомнатная квартира на левом берегу в районе Поздняков где-то. Вот это единственное, что я могу сказать, потому что пока что я там немного я знаю. Вот.
Жена, ти задоволений сьогоднішнім вечором?
Да, абсолютно. Я очень доволен, счастлив, что мои мечты сбываются и что наконец-то государство в лице нашего мэра Виталия Кличко начало по существу награждать своих спортсменов. Я думаю, что будет добрая традиция, чтобы чемпионы мира, чемпионы Европы, чемпионы Олимпийских игр, безусловно, имели свое жилье отдельное, вот, и прославляли Украину, и получали должные награды за это.
Але ж все ж таки не всі мрії сьогодні здійснилися. Я знаю, в тебе є ще одна заповітна, це?
Олимпийское золото, конечно. Но оно впереди. Будем все делать для того, чтобы оно осуществилось в августе этого года.
Ми дуже тобі дякуємо, ще раз вітаємо тебе. Дякую, що прийшов до нас на включення. А також ми маємо ще кілька лауреатів деяких номінацій. Прошу режисерів ввімкнути пряму мову.
Сегодня почему-то не было переживаний совершенно. И, как бы, не знаю почему, но я почему-то был уверен в этом. Поэтому вот именно в этой номинации, в этом признании, скажем так. Ну, я стал человеком года, мне уже приятно. Когда-нибудь, значит, у меня есть стимул стремиться стать героем спортивного года.
Это не только мой личный труд, это труд тренера. Знаете, у нас так все времена спортсмены, спортсмены, а тренер всегда сбоку. Как мы говорим, если выиграл спортсмен, значит, какой классный спортсмен. Если он проиграл, то говорит, какой плохой тренер. Так и здесь. Поэтому это я принимаю эту награду как награда всех тренеров, которые работают с маленькими детьми, с большими. Поэтому для меня это приятно.
Очень приятно выиграть эту номинацию. Почему? Потому что для спортсмена на самом деле такие праздники очень важны. Они вдохновляют и дают стимул для тренировок и для достижения больших результатов. Поэтому мы испытываем очень хорошие положительные эмоции. И после такого награждения есть желание тренироваться и идти дальше.
Тож, 9 номінацій отримали своїх лауреатів, названі Герої спортивного року 2015. Ми продовжуємо тут святкувати. А вам бажаю хорошого ефіру. Юлю.
Дякую, колего. Кореспондентка Даша Кузнєцова виблискувала у сузір'ї спортивних героїв року.